Привіт! <clears throat> Четверте заняття. В цьому уроці ми підключимо C S S оформлення нашого Laravel сайту, щоб зробити сторінки більш привабливими. Ми е, використовуємо Bootstrap, е, популярний C S S фреймворк, але ти можеш обрати інший. Е, Також покажу приклад е, з підключенням Tailwind C S S. Е, Це популярний фронтенд фреймворк для побудови сучасних сайтів. Тож поїхали. А, Є такі варіанти підключення C S S до вашого Laravel проекту. У- м, Через C D N це найшвидше а, для того, щоб швидко почати. Е, Саме цей приклад а, я вам покажу. І також через компілятор Vite а, для е, більших проєктів. Сьогодні ми використаємо C D N варіант, як я вже сказав. Е, Тож у Routes View е, Home Blade Е, В тег head ми маємо вставити посилання, лінк е, з е, C D N, е, де е, розміщується Bootstrap, М, і ми підключимо файл bootstrap min C S S. Е, Посилання буде в описі до відео, е, тож, е, а також у Git е, ви зможете подивитися. Е, Тепер е, нам ще треба змінити вміст, додати класи, е, div class container, е, пробіл M T п'ять. Це бутстраповські класи, які е, будуть е, змінювати оформлення е, на основі стилів. А всередині ми покладемо H один клас Text Center для того, щоб вирізняти текст заголовку по центру, і е, text primary, що ми вказуємо, що це е, основний заголовок. А також е, нижче буде розміщуватись е, м, абзац P-class, text muted, text center. Е, Text muted і text center – це також стилі оформлення. М, В нашому прикладі це буде менший текст-параграф е, е, з невеличким е, прикладом, е, як може виглядати е, текст. Е, Коли підключили Bootstrap. І <clears throat> перезавантажуємо сторінку а, H T T P дві крапки два слеші сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один дві крапки вісімдесят вісімдесят, і ви побачите, е, як змінилося м, зовнішнє е, ваш сайт. <clears throat> Що далі? А також ми можемо підключити Tailwind C S S через C D N. А для цього ми додаємо тег script S R C H T T P S дві крапки два слеша C D N крапка tailwind C S S крапка com і закриваємо скрипт. Або ви ще можете використати Vite, команду Vite. Це робиться зазвичай у більших проєктах. Я вам залишу посилання на інструкцію в описі до відео. І ви зможете це зробити самостійно, спробувати зробити. Тож, сьогодні ми з вами підключили оформлення за допомогою сучасних фреймворків, таких як Bootstrap, а також інструменту для створення сучасних модернових сайтів Tailwind C S S. Виконуйте домашки і дивіться, вивчайте далі на наступному занятті. Ми будемо з вами підключатись до бази даних, створювати міграції і вашу першу модель у Laravel. Тож, па-па, до наступного заняття.
Ну, я так.